Автоподія відвідала фешенебельні курорти Південної Франції. Та сонцем, що виблискує на морських хвилях, наші журналісти насолоджувались недовго. Натомість їм випав унікальний шанс поринути в екстремальні пригоди на справді люксовому авто.
Привіт! Я й не думала, що напередодні Нового року мені вдасться побачити море. Ми з вами у самому серці легендарної французької рив'єри, неперевершена та сонячна Ницца. Колись Ницца була улюбленим курортом мислителів. Тут написали свої кращі твори Віктор Гюго, Антон Чехов та Фрідріх Ніцше. Але сьогодні французька рив'єра полонить серця найбагатших людей планети. Тут лазурне море зустрічається із сонцем. Тут можна витратити або виграти, це вже як пощастить, мільйон у казино. І саме тут можна раз і назавжди закохатися у Францію. Ви не помилилися, ви все ще на першому автомобільному. Справа у тім, що один далекоглядний європейський автомобільний бренд вирішив запросити нас на південь Франції, щоб ми гарантовано закохалися у його найсвіжішу модель. Хто цей зухвалець, дізнаєтесь за мить.
Сьогодні ми представляємо люксовий та дуже динамічний продукт. Лінія DS розрахована на клієнтів, які цінують якість і інновації. І модель DS5 є ексклюзивною у цій лінійці.
Чи був новий Citroen DS5 галантним на першому побаченні з ведучою автоподії? І чи буде він вигідно відрізнятися від інших автомобілів Citroen? Дивіться самі!
В цю пору року тут не дуже жарко, тому приймати сонячні ванни у нас не вийде. Та ми й не за цим сюди приїхали. Сьогодні автомобільним журналістам улаштував душевний прийом новий суто французький автомобіль Citroen DS5. У тому, чи варто називати DS5 справжнім седаном, мають певні сумніви навіть самі розробники. Адже новий п'ятидверний автомобіль найбільше схожий і на масивне купе, і трохи навіть на великий гран-туризмо. Та яке значення мають сухі терміни? Чисту правду про машину скаже лише вона сама, коли моя нога опиниться на педалі акселератора, а руки на м'якому кермі. Новинка не нагадує жодну з колишніх моделей Citroen. Аби у автомобільних журналістів склалося адекватне враження про DS5, організатори доправили на тест-драйв усі три версії автомобіля: гібрид, дизель та варіант з бензиновим двигуном. Для поїздки з Ніцци до Монако нам запропонували найбільш екологічну з новинок. Дизель-електричний гібрид Hybrid 4 із шестиступеневим автоматом поводиться вельми пристойно. Завдяки швидкій та вчасній зміні передач машина рухається плавно і без ривків, а спеціальний дисплей показує, який з двигунів гібридної установки працює цієї миті. Та дістатися Монако нам, на жаль, не судилося. Вранішні довжелезні затори – небесна кара не лише для українських міст-мільйонників. Однак саме в цих умовах машина показала себе якнайкраще, адже на малій швидкості вона рухається на електричній тязі, не споживає ані краплі пального і не забруднює довкілля. До речі, електричний двигун мене навіть трохи дезорієнтував. З ним автомобіль рухається аж занадто тихо. Простоявши у тягнучці хвилин із 40, хоча й без викидів СО2, ми розвернулися і вирішили змінити свого економічно-екологічного коня на більш традиційну бензинову модель. Аж надто кортіло мені відчути, як поводитиметься потужне авто на гірських альпійських серпантинах. Хоча порушення швидкісного режиму у цих благословенних прибутками краях задоволення не з дешевих. Здавалося б, все йде чудово. За вікном лазурне море, мальовничі гори, та й їхати комфортно. У салоні DS5 я почувала себе затишно, як вдома. Щоправда, спочатку шукала кнопку склопідйомника з боку водія, але потім звикла до консолі над головою. Зізнаюся відверто, іноді виникало враження, що я їду за кермом дорогого спорткару.
І от поступово небо почало змінювати колір із блакитного на сірий. Ні, на узбережжі Франції поганої погоди просто не може бути. Та за 5 хвилин я вже була іншої думки. Сьогодні ми вже встигли побувати у Монако та Ніці. Зараз прямуємо до Кан. Я наче знала, що засмагати нам не доведеться, адже погода стає дедалі гіршою. Проте на враження від неймовірно комфортного Citroen DS5 це аж ніяк не впливає. Незважаючи на погоду, я все ж таки вирішила не зраджувати своєму бажанню поганяти гірськими дорогами. І погодьтеся, для будь-якого автомобіля мокрий асфальт альпійського серпантину – неабияке випробування. Жоден серед пройдених поворотів мене не розчарував. DS тримався дороги, мов на рейках. Але час у таких розвагах спливає надто швидко. Ми повертаємось на базу. Час змінити бензинову версію на дизель. Відверто зізнаюся, ми трохи заблукали, і я навіть розгубилася. Але тут дуже розумний GPS-навігатор, і він нам допоміг. Ми легко з ним знайшли спільну мову, щоправда, англійську. Під вечір погода стала не просто неприємною, а можна сказати, стихійною. Мої плани щодо зйомки DS5 на фоні моря провалилися. Адже дрібний дощик перетворився на справжню зливу, а море почало штормити. Тож про те, щоб під'їхати до набережної ближче, ніж на кілометр, можна було лише мріяти. Та на цьому екстремальні пригоди не завершувалися. 20 кілометрів, які відділяли нас від готелю, ми долали аж 2 години. Однак за цей час ми встигли перевірити, як реагують на новий французький автомобіль місцеві пішоходи. І дійсно.
И то количество оборачивающихся шей, нам вслед даже собаки поворачивались.
І поки 2 години ми нерухомо стояли в заторі на вузьких вуличках Ніцци, я спробувала розкласти у своїх думках все по поличках. Враження від новинки найкращі. 350 кілометрів за кермом, у заторах на автобані, на гірських дорогах та вузьких вулицях і жодного натяку на втому. Недарма я одразу звернула увагу на ці красиві та зручні сидіння.
Автомобільні журналісти – це люди, які можуть цілодобово говорити лише про машини.
Интересный автомобиль.
На тесті DS5 їх було чимало, і кожен мав власну відверту думку.
Управляется как по рельсам едет.
Нареканий никаких нет.
Чим же вони поділилися з автоподією?
Як ми вже знаємо, потенційним покупцям DS5 будуть пропонувати чотири варіанти силових установок з моторами об'ємом 1,6 літра, дизельний, гібрид та дві бензинові версії з двигунами різної потужності – від 112 до 200 конячок. Мотори працюють у парі із шестиступеневою механікою чи автоматом. Щоправда, вітчизняним любителям французьких авто гібридний варіант поки не буде доступним. З технічною начинкою все зрозуміло, пристойно і на будь-який смак. А от дизайн, особливо в інтер'єрі, дійсно нетрадиційний навіть для французів.
Но самое главное, Citroen DS5 — это, конечно, интересный автомобиль, и не ожидал я такого от французов, от Citroen в первую очередь. Он неплохо едет. Конечно, это в первую очередь круизерский автомобиль. Это касается и дизельной версии, и бензиновой версии. Шустрить на нем по горам, наверное, не очень интересно и, наверное, не нужно. Это комфортабельный автомобиль с просторным задним сиденьем, с очень комфортабельными передними местами, с великолепной, ну не с великолепной, но с очень-очень хорошей эргономикой, с продуманными мелкими вещами, которые касаются и посадки водителя, и второстепенных органов управления. Но самое главное, все качественно сделано. Вот для меня вот определяющей фразой для этого автомобиля является следующее. Это француз с немецким нутром.
Аби створити люксовий DS5, французькі інженери шукали найкращі матеріали. В оздобленні салону алюміній, м'яка шкіра та високоякісний пластик. І головне, симпатичні риси гармонують із динамічними характеристиками.
В первую очередь понравился дизайн, потому что, ну, просто это любовь с первого взгляда. То есть, когда видишь эту машину, нравится все.
У DS5 інженери вдало поєднали практичність хетчбека із місткістю універсала. Об'єм багажного відділення 465 літрів, тобто такий самий, як у великого сімейного холодильника. Туди можна вмістити незліченну кількість покупок, а також корзинку, картонку і маленьку собачонку.
Но опять-таки то количество оборачивающихся шей, нам вслед даже собаки поворачивались. Говорит о том, что у французов все получается. Первый раз я эту машину водил во время франкфуртского автосалона, она меня не очень поразила, потому что изначально это ситроеновский обычный дизайн, обычный интерьер C4, но когда он подсвечен, когда выставлен свет, когда играет на алюминиевых панелях блики, то, конечно, все выглядит совершенно по-другому.
Оскільки розробники новинки робили акцент саме на задоволенні в дорозі, то значну увагу приділили акустичному комфорту. В салоні ніякого шуму, навіть на поганенькій по французьким міркам дорозі. Ще одна цікавинка – висувний дисплей Head-Up. Він знаходиться точно на лінії зору водія і оперативно надає дорожню інформацію. Та головне, не відволікає від кермування. Хоча ловити гав тут доволі складно. Якщо водій без поворотника перетинає смугу розмітки, йому про це нагадують вібрації в сидінні. Відчуття неочікувані та незвичні, тож переживати їх знову у мене бажання не виникло. Тому поворотниками раджу користуватись.
В первую очередь хотелось бы отметить ее внешность. В целом машина симпатичная, но она более красивая в деталях. У нее что ни возьми, вот какую-нибудь любую из ее деталей, это произведение искусства. Ну, сегодня удалось поездить по серпантинам в Альпах. Машина очень здорово себя показала, управляется как по рельсам едет, мотора хватает за глаза. В общем, иногда ловили себя на мысли, что едем очень быстро. <laughs>
Вітчизняні представники Citroen не приховують свого захоплення новинкою. І хоча таких автомобілів українці ще не бачили, компанія без вагань везе їх до нас. У дилерській мережі Citroen Україна DS5 має з'явитися вже наступного року.
Это отдельная линейка внутри модельного ряда Citroen, премиальная линейка. Это модели, которые отличаются необычным дизайном, очень качественными материалами, инновационными технологиями. То есть там присутствуют в автомобиле те системы, которые недоступны в обычных автомобилях, ну, того же класса. DS5 – это модель D-класса, D-премиум. Это очень качественный автомобиль. Внутри него чувствуешь себя не просто уютно и комфортно, получаешь настоящий кайф за рулем, потому что водитель находится... Посадочное место водителя – это как место пилота в самолете.
Сьогодні ми провели незабутній день з новим Citroen DS5 у найромантичніших містах Південної Франції. Це дуже стильна і практична машина, але водночас не схожа на всі інші. Тому вона дійсно варта того, аби ви познайомилися з нею особисто. Це була Автоподія. Побачимось!